Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна навесні 2022 року отримала від Польщі кілька Міг-29. Літаки були передані під виглядом запчастин. Польське видання «Дженнік Газета Правна» не повідомляє точну кількість нишком переданих винищувачів. Навесні минулого року Польща передала українцям певну кількість Міг-29 на запчастини. Після великих суперечок про те, чи передавати літаки і які саме, йдеться у повідомленні. Журналісти стверджують, що літаки передавали комбінованим методом. Зрештою, фюзеляж або крила – це теж запчастини, зазначено в повідомленні. В той же час за часів СРСР Східна Німеччина мала літаки МіГ, які були продані після воз'єднання Німеччини, зокрема Польщі та Словаччині. При ухваленні рішення про їх передачу Україні необхідний дозвіл Німеччини, і німецький уряд має цей дозвіл надати. Про це у коментарі Guildhall заявив депутат німецького Бундестагу від коаліційної вільної демократичної партії, член комітету з оборони Маркус Фабер. Наступного тижня в Мюнхені пройде конференція з безпеки. Напередодні я спілкуюся з представниками посольства України в Німеччині, з іншими офіційними особами. І перша позиція, яка озвучується в контексті авіації, це F-16 та Міг-29. Обидві моделі не стоять на озброєнні у Люфтваффе. Тому перше завдання, яке стоїть перед Німеччиною, дати дозвіл на передачу Україні Міг-29, які мають інші країни, заявив він. Євродепутат нагадав, що Германія була частиною радянської зони впливу і Східна Німеччина мала ці міги. Після нашого воз'єднання ми продали їх, наприклад, Польщі та Словаччині. Тому при ухваленні рішення Польщею та Словаччиною про передачу Україні мігів їм також необхідно отримати дозвіл Німеччини. Щонайменше це стосується частини таких літаків, які є у цих країн. Моя позиція: ми маємо дати цей дозвіл Польщі та Словаччині, зазначив німецький парламентар Маркус Фабер. Нагадаємо, раніше у Сенаті Франції член комітету з оборони та міжнародних відносин Гійом Гонтар виступив із закликом до країн-членів НАТО забезпечити Україну авіацією для якнайшвидшої перемоги у війні. Російська війна, яка вже забрала сотні тисяч життів, зокрема багатьох українських мирних жителів, триває. Росія була кваліфікована Європейським парламентом як держава, яка підтримує тероризм, і вона понесе відповідальність за свої злочини. Ми, екологічна група у французькому сенаті, закликаємо до ухвалення цієї резолюції про посилення підтримки України, щоб не затягувати цю смертоносну війну. Україна має бути відновлена у межах 1991 року. Ми розуміємо страх перед ескалацією цієї війни, але, на жаль, альтернативи немає. Ми маємо посилити нашу військову та фінансову підтримку України, Заявив сенатор. Парламентарій підкреслив, що Російська Федерація має перевагу в людському ресурсі та навмисно затягує війну. Або ми надаємо Україні більше сучасного технологічного озброєння, або війна перетвориться на окопну, де загине безліч солдатів. Ми повинні враховувати, що Росія має перевагу в людському ресурсі. Якщо війна затягнеться на кілька років, зазначив він і додав, що їхня група в парламенті просить президента Франції ухвалити політично важливе рішення про постачання Україні танків Леклерк. Відтепер постає питання надання Україні авіації. Побачивши розумний підхід українського генерального штабу, я вважаю, що колективно ми можемо забезпечити Україну авіацією виключно для захисту власної території. Ми закликаємо наших партнерів по НАТО розпочати дискусії у цьому напрямку. Закликав Гійом Гонтар. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.